Доброго здоров'я! З вами Женя, канал JackIn shop, інтернет-магазин jackinshop.com.ua. Сьогодні хочу показати вам шкіру рослинного дублення. І не тільки. Так, шкіра рослинного дублення. Товщина 2,2-2,4. Полушкіри, але буду продавати на відріз. На сайт вже додав. Ссылочки, як завжди, будуть в описанні. Вибачайте, буду тупити, але все одно перейду на нашу рідну мову з часом. Так, наступна теж рослинного дублення шкіра. Товщина 3,032 мм. Сразу скажу, що смужки на ремні різати не буду з неї, тільки шматками прямокутними, квадратними буду продавати. Бо з півшкіри, ну ніяк. Це потрібно вирізати прямокутник і потім остаються, блін, <laughs> тільки ці участки нікому не потрібні. Так що тільки прямокутники, там квадрати, смужки на ремені різати не буду з неї. 3,032 товщина. Наступна 2,022. В принципі, все те ж саме. Просто показую якість. Шкіра майже без дефектів є. Там подекуди шрами. Але загалом більш-менш. Так, ми якісь малюнки прилетіли. Також хочу показати спілок софьян. Тоже на відріз буду продавати. А потім може і цілі. Це спілок з покриттям, з нарізкою такою як січатою. Коричневий зараз є колір та червоний. Буде чорний ще. Може ще там декілька кольорів.
Ось такі. Ну, це все на сьогодні все. Дякую за увагу. На все добре. Перемога за нами буде.